Як завжди, із радістю ми повертаємося до вас. І, в принципі, так склалося, що у наших ефірах ми намагаємося вітати наших ближніх людей, людей із нашої невід'ємної команди. І сьогодні нам дуже хочеться привітати людину, без якої ми не уявляємо функціонування роботи програми «Ranok na Tysi». Ми хочемо привітати із ювілеєм Ростиславу Богданівну Джумурат. Це, як ми наголосили, це незмінний керівник проекту.
Наша мама.
Наша ранкова мама, як ми любимо її називати, це незмінний керівник проекту «Ranok na Tysi». Перед тим, як розпочати роботу у цій редакції, яка, нагадаємо, свого часу з'явилася у 2005 році, тоді саме «Ranok na Tysi» вийшов в ефір вперше, Ростислава Богданівна в минулому є і наразі провідним диктором, справжнім фахівцем своєї справи. Вона була диктором інформаційних програм, наразі ж мала можливість і, в принципі, демонструвати цікаві рецепти у авторській програмі «До святкового столу», розповідати дуже багато цікавих фактів ужгородцям про ті вулиці, які нас оточують. Дуже багато незвіданого саме їй розповісти. Зараз ви на своїх екранах можете бачити ті архівні кадри, як свого часу Ростислава Богданівна працювала в ефірі. Безперечно, ми сьогодні хочемо приєднатися до цих вітань. Не маємо права не долучитися до них. От зараз ми можемо бачити,
Яка наша мама красива, яка вона дійсно талановита і прекрасна, і чудова людина. В першу чергу хочеться їй побажати ясності думок, легкості почуттів. Подивіться, як красиво вона бере інтерв'ю. Це просто їй покликання більше безтурботності вам, веселощів, яскравих відчуттів і дійсно душевної бадьорості, яка постійно нас певною мірою підтримує, насолоджує і надихає щодня. Нехай життєва енергія постійно вирує у вашій крові, допомагає вам щодня. Живіть яскраво, посміхайтеся побільше і далі надихайте нас, як ви це робите щодня. І щоранку, і щовечора.
Ми ж надзвичайно тішимося тій можливості, що маємо змогу співпрацювати із справжнім фахівцем, дуже чуйною людиною, людиною, яка завжди нас надихає. От особисто для мене людина Ростислава Богданівна є асоціативом зі словом «ранок», адже вона завжди натхнена ідеями, завжди підтримує, завжди підштовхне для подальшої роботи. Це справжній фахівець своєї справи. Я не побоюсь цього слова, це легенда закарпатського телебачення. А ми, в принципі, зараз би дуже хотіли вам продемонструвати, Ростислава Богданівна, і нашим глядачам, як відгукується свого часу про старти Ростислави Богданівни в ефірі, коли вона працювала диктором інформаційних різноманітних програм. Що ж вони нам розповіли? Давайте зараз і побачимо.
Я її знаю вже 30 років, більше 30 років. І завжди вона для мене була справжньою леді. Вона знає собі ціну, вона вміє себе подати, вона успішна, вона Толерантна. І вона, мені здається, не змінилася. Такою вона і лишається для нас усіх любимою Ростічкою, як ми її називаємо. Вона дуже працьовита, вона дуже вміє товаришувати, вона знає прийти на допомогу. Це такі якості, які я надзвичайно ціную в людях і хочу наслідувати її у цьому.
Я дуже пригадую, що колись Рості сказала, що коли я не чую десь день чи два її співу, а вона співала постійно, вона ходила по вулиці, по коридорах, по кабінетах, і вона завжди співала. Коли я не чула її співу, я думала, що трапилось, де Ростя пропала, якось настрій змінювався. І колись я їй це сказала, вона каже: ой, як приємно. Бо вона така дуже, мені здається, вона дуже сімейна людина, вона дуже домашня людина, вона така господиня, яка любить створювати хороший настрій і хороше оточення навколо себе.
Вона вміла себе тримати в кадрі і такою своєю душевною простотою, і якоюсь такою, видно, що добротою вона підкорила глядача, її дуже-дуже любили наші співвітчизники, наші краяни.
Як і тоді, так і сьогодні вона завжди була дуже обов'язкова. Вона дуже старалася, вона дуже хотіла працювати. І людина, яка хоче, вона може зробити все. Якщо треба було взяти інтерв'ю десь на вулиці, ось ми йшли, значить, оператор, я і вона. От ми йдемо, і вона: Ростя, давай візьмемо інтерв'ю. Вона підходила так: вітаю, я Ростислава Джумурат. І от так вже воно і прив'язалося до неї. Вона куди б не заходила, вона заходила, казала: я вас вітаю, я Ростислава Джумурат, і подавала руку. І оце так вже Ростислава Джумурат. Чому і ми її так називаємо? Чому я вранці, коли заходжу до вас в редакцію, я кажу: доброго ранку, Ростислава Джумурат. Обов'язково. Це словосполучення, воно вже, як ви кажете, слово, воно вже отаке, ціле.
Вона надзвичайно працелюбна людина. Ти бачиш, вона може в 7 годин ранку прийти і вже й приготувати якісь тістечки, і вас чимось порадувати, і уважність така до вас і до тих гостей, які приходять. Вона кожному знає, що сказати, добре слово, і якусь пораду дати, і підтримати. Оця підтримка, мені здається, молодих тих людей, молодих журналістів, які приходять до нас, вона багато вартує, бо не всі, далеко не всі вміють і хочуть когось навчити.
Не кожна людина може стільки років тримати редакцію в такому складі і робити так, щоб глядач чекав передачу і дивився передачу. І мені дуже хочеться їй побажати, щоб вона на своєму такому творчому житті ніколи не зупиняла отих емоцій, бо якщо вона не буде вибухати фонтаном емоцій, якщо вона не буде переживати, і якщо вона Не доживе не тільки до дітей у своїй редакції, а й до онуків, то вже буде не та Ростислава Джумурат, яку ми знаємо. Я хочу побажати їй, щоб вона завжди була такою. Я розумію, що це дуже важко, дуже важко, це виснажливо, але це таке життя. Іншою вона бути не може.
Ось така чудова жінка просто живе у нашій редакції щоранку, щодня ми бачимо її і просто надихаємось нею, надихаємось її чудовою красою, душевною красою, тому що вона є моїм натхненням, я можу впевненістю сказати. Знаєте, як чудово, щодня я приходжу в редакцію і чую одну єдину пісню, прекрасну пісню, і не лише слова автора цієї пісні, а й самі слова Ростислави Богданівни, яка підспівує тихесенько, ховаючись, можливо, інколи не зовсім ховаючись, а голосно викрикує слова цієї пісні, яка називається «Вечірнє сонце», групи «Брутто».
Надзвичайно душевно вона її співає.
Дуже душевно, тому що вперше, коли я її почула, я почула саме з уст Ростислави Богданівни, коли вона її наспівувала, переглядаючи різні документи. Навіть за документами ця жінка може бути настільки душевною, настільки прекрасною.
За такою серйозною справою я лише хочу додати, що от наразі ми з вами переглянули телесюжет такий певний, як відгукнулись дві найближчі колеги Ростислава Богданівни, це обидва режисери Олена Адамчук та Тетяна Ардо. Тож ми хочемо вам наостанок побажати, аби та наша дружня співпраця у оточенні і цих режисерів, і команди «Ранку на Тисі» і надалі тривала дуже-дуже і довго. Ну і ставлячи крапку, хочемо вам, Ростислава Богданівна, увімкнути ваше улюблене «Вечірнє сонце».
Вечірнє сонце, дякую за день. Вечірнє сонце, дякую за втому, за тих лісів просвітлений едем і за волошку в житті золотому, за твій світанок і за твій зеніт, і за мої обпечені зеніти, за те, що завтра хоче зеленіть, за те, що вчора встигло дзвеніти. Вечірнє сонце, Вечірнє сонце, вечірнє сонце, дякую за день. Вечірнє сонце, вечірнє сонце, вечірнє сонце, дякую за день. За небо в небі, за дитячий сміх, за те, що можу, і за те, що мушу. Вечірнє сонце, дякую за всіх, котрі нічим не осквернили душу, за те, що завтра жде своїх натхнень, що десь у світі кров ще не пролито. Вечірнє сонце, дякую за день, за цю потребу слова як молитви. Вечірнє сонце, вечірнє сонце, вечірнє сонце, дякую за день.